Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні буду працювати на дворі, хочу повисаджувати квіточки, розсаду і капусту. Помідори поки що й перець ще сьогодні не буду висаджувати, а капусту висаджу. Ще ця ніч буде така прохолодна, ну капуста не сильно боїться, а квітки також висаджу, тому що вже тісно їм там у тих лотках. Айстри повисаджую, там лобелію і лобулярію, ті, що позалишалися, я пройду по клумбах, порозсаджую. Зранку було таке сонечко, зараз трішки захмарується і обіцяють дощ, то думаю, висаджу капусту, то може якраз ще й дощик полє її, і так само і квітки. Трошки, трішки полю, а то розраховую на дощ, щоб менше було поливати. Так що зараз піду в теплицю, полю розсаду капусти, щоб гарненько земля промокла, понариваю. Там в мене рання, трішки пізньої посаджу і цвітна є. Цвітна і брокколі, по-моєму, там ще сорт є. Не знаю, де буду його тикати, бо город же ж невеликий, буду шукати десь місця. Трішки в одному місці, трішки в другому місці, десь там попритуляю. Небагато буду садити капусти, тому що зараз, по-перше, місця нема, по-друге, що її ж нападає цей білокрилка і всяка всячина, як то кажуть, то минулі роки не дуже вона, урожай був на неї, але все рівно посаджу. Буду дивитися, щось, можливо, вродить, щось не вродить, ну, садить таке потрібно, а там буде видно. Так що зараз перезуваюся, взуваю галоші робочі, вдіваюсь по-робочому і буду йти. Я вже тут то вділась по-робочому, а тут галоші головне взуть і вперед. Земля холодна, вода холодна, я і так прихворіла, не знаю, як я буду, якось буду придумувати, щоб менше руками там гребтися. Щось придумаю, буду зараз садити. Якби донька була вдома, то допомогла б мені, але вона на роботі. Я хочу, не буду її чекати, буду сама зараз цим займатися. Там та й капусти небагато, так що пішла я. Вийшла вже в теплицю йти, а там он така у нас чорна хмара насувається.
Ну, прогнозували на сьогодні дощ. І не знаю, чи я встигну ще посадити ту капусту чи ні. Десь така хмара грозова йде. Так що пішла швиденько, попробую швидко встигнути. Не встигла я посадити капусту, я тільки накопала ямки. Добре, що не нарвала. Спочатку пішла, думаю, накопаю ямки, а потім буду вже нарву капусту і буду розкладати. То поки я там копала ямки, вже дощ почав моросити. Почекаю. Хмари вже, вітер трішки порозгонив, то йшла одна така чорна грозова хмара, а це вже так порозганяв вітер, ну, не знаю. Думаю, що ненадовго цей дощ. Так що чекаю, поки перестане, і потім вже буду садити. Добре, що я не встигла його понаривати тієї капусти. Зразу йшла в теплицю, ти думаю, ні, піду накопаю ямки і буду потім уже наривати. Ну, правильно зробила. Вітер холодний, не можна сказати, що тепло. Така собі погода. Ну, треба працювати, щось висаджувати, бо вже колі... там по коліна помідори. Помідорів саме більше треба садити, то з ними більше буде роботи. Капусти ж зараз трішки посаджу, та й з капустою буде все. На городі я вже, дощ перестав, так що продовжую садити капусту. Понаривала капусти. Оце тут цвітна і брокколі, а то раннє. Не пам'ятаю, якийсь чи димерська, чи якийсь сорт. Раннє не, не пам'ятаю. Накопала ямки і поробила такі, отаку взяла дручечка такого і отак поробила ним отакі ямки. Зараз порозкладаю капусту і буду наливати воду. І потім позагортаю і, і все. Та, так я сьогодні буду садити. Земля холодна, то стараюсь менше руками гребтися. Отак у ямки, ті, що зробила паличкою, порозкладала <clears throat> капусту і трішки зараз землею отак пригортаю і ллю воду, он там вже поналивала. І зараз ще цю по дві вирішила садити, тому що тут ту під'їло, ту ще щось, я буває, що саджу по дві. Це не перший раз я так роблю. Так що цього року також по дві посадила.
Зараз полю решту і буду загортати вже землею і все, і буде посаджена в мене. Це рання капуста. Повиносила свої квіти, айстри, лобулярію і лобелії. Буду зараз висаджувати трішки на клумбу, трішки так пройду під бордюрами, порозсаджую, тому що вже лобулярія ось уже зацвітає, бачите? Таке вже воно нікуди не годиться, ця погода не дає ніяк. Ну, вже цієї ночі не буде так холодно. Це дві попередні ночі були холодні, там три градуси тільки тепло було. А це вже на цю ніч і на слідуючу ще там так буде п'ять градусів, показує шість, а потім вже буде тепліше. То це зараз піду і буду тут на клумбі в цю таку вазу із колеса повисаджую трішки. Айстри по клумбі пройду, також порозсаджую тут, де є місце. Там же ж повирізаються нарциси, тюльпани. То я так буду садити, поки що не буду їх зрізати, але буду так висаджувати айстри, щоб потім, коли зріжеться нарциси і тюльпани, то буде там уже і айстри якраз будуть. Скільки насіяла тут, розкидала насіння чорнобривців, ніде ні одного чорнобривця немає. В теплиці те ж саме насіння домашнє зібране, там посходили. А тут, не знаю, мабуть, що холодно, поки що не бачу ні одного чорнобривця тут. І в себе, і в доньки там понасівала, і, і немає нічого. Так що зараз займуся квітами. Прихворіла трішки, але наче сонечко пригріло, то не дуже тут холодно. Буду займатися, тому що там уже через пару днів ще перечекаю, вже розсаду треба висаджувати. То вирішила квіти сьогодні трішки висаджу, може завтра, щоб потім уже займатися тільки розсадою. Айстри ось відрізняються, бачите, ці низенькі, такі маленькі, і колір листя таке темне, зелене більше. А ці такі світлі і вже переростають, бачите, які. Зараз буду займатися.
Пройшла, понатикувала різні сорти айстр тут. Отак між, поки що між нарцисами і тюльпанами, потім позрізаю. Зараз пройду поллю це все. Тут ось у цій вазочці лобелією з лобулярією посадила. І там ще в доньки така є. Під черешню вона, правда, але також там посадила. Подивимось, як вона там буде рости. У доньки пройшла, там теж понасаджувала. Тепер залишилось мені полить. Тут у себе ось під бордюрою пройшло. Також понасаджувала. Тут, ось дивіться, ця квітка із букета росте. Не холод її поки що не бере нічого. Росте собі, хоч би що її. Підв'язувала півонію свою. І тут ось пройшла, тут також, де є місце, там і понатикувала ще отак в рядок тут під бордюрою айстри. Потім буду те вирізати, полоть. Айстри будуть підростати, та й так буде щось цвісти. Це таку роботу сьогодні зробила. Зараз прийду поллю. Вже тут у мене скільки всього понасаджувано, що немає де й місце, де її втулити. Ту квіточку. Потрібно буде вже колись повикопувати все та трішки порозсаджувати. А в дітей оце тако під забором. Тут же троянди ось відходять. Бачите, молоденькі, там дві тільки не відходять. Ну, одна ще є надія, що, можливо, <clears throat> вона відійде, ну, а одна, то, мабуть, прийдеться її поміняти, пересадити якусь молоденьку. І оце тут у мене ще сходять такі квітки багаторічні, вони самі сіються. І тут отак рядочком оце пройшла. І тут ось такі гарненька, бачите, троянда відходить. І оце тако пішла, тут під все під забором, пройшла і понатикувала ще. Тут ось нагідки в мене позалишалися, то також поставляла.
Оце тако все по кругу, по кругу і поворот, і сюди також понатикувала. Зараз буду поливати. Ще Наташа казала, дочка вийде, поможе мені полить, та й нехай ростуть. Все пройшла, полила, нехай ростуть. Айстри, ось дивлюся, бачите, який великий кущ троянди. І от ходить також там молоденький, пускає пагінці. Я, чесно кажучи, як пересаджувала, я думала, що вони не будуть, не відійдуть. Є такі, бачите, оце ось великий такий кущ, оце він не відпускає. Це такий вже був дуже великий, старі кущі. І, але в нього живі ще є зелені там он гілки, то я надію, що він, можливо, ще прийметься і відпустить. І тут ось гарненько так відходить. І цей ось відходить. А ось тут оце один такий залишився. Оце один, бачите, який сухий. Мені здається, що там він уже не живий. Якийсь такий був корінець, не дуже він. Так що це один кущ, який прийдеться пересадити. А то там далі також гарненькі такі кущики. Тут також полила все. Нехай ростуть квіточки. Піон уже обцвітається, вже майже обсипалися квіточки.
Гість до нас прийшов, прилетів на город.
Великий такий, гарний, не боїться людей. Бачите, ходить собі, щось шукає. Ну, що ти шукаєш, що? Такий великий, гарний. Все, полетів. Прилетів до сусідів, там що похазяйнує. Так, у нас вечір уже. Я сьогодні скільки роботи переробила, капусту посадила, моркву сполола і бурячки столові.
Дощу в нас не було, побризкав так трішки і все. Мою капусту не дуже він полив, трішки вона полягала, бідна. Ну нічого, але знаєте, таким способом, як я сьогодні садила з допомогою палички, це і робила дірки ті, ложила туди капусту, пригорнула і полила, а потім уже зверху собі сухою, ну як сухою, зараз волога земля, пригорнула і руки в те болото не сунула, і... бо воно ж холодне все, і вода, і земля. Так що геть так зручно і добре так садити. А там вон така чорнюща хмара суне, надіюся, що якийсь піде дощик, полє. Моркву також процюкала, прополола, в рядках не дуже зачіпала, ще не проривала її. Потім вона трішки підросте, то вже буду проривати. Вона не дуже в мене густа. Так що багато роботи сьогодні зробила, і квітки посадила, і капусту посадила, і пополола те, що потрібно. Картопелька вже, зараз вже не дуже видно, в рядках сходить. Сьогодні ще така одна буде холодна ніч, а тоді вже буде теплішати. Ще сьогодні понакривала і кабачки стаканчиками на дворі, і полуницю накидаю все рівно. Воно наче морозу й не буде, але все рівно накидаю, що сьогодні накинула. Іду з города, і тут ось піон цей, що під черешнею, той вже обцвівся майже, що у мене там на сонці він більше, а цей ось тільки ще розпускається. Квіточки, бачите? Також він великий, але його заглушила ця черешня. І він бідний, також квіточки наче й кругом на ньому є, але не так рясно, як на тому. І він такий став розлогий, гілки донизу полягали. Я займуся ним, я попіднімаю йому гілочки і скажу, або сама, або осінню Коля зріже цю гілку, ці дві гілки, тут є такі, що на нього сильно накривають його. І трошки йому розвиднеться. Черешня хорошо, але жалко цього кущика бідного, йому тісно під цією черешнею.
Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам, вашим рідним, здоров'я всім, миру, добра, удачі. Буду вдячна вам за коментарі, лайки, підписку, хто не підписався. І до зустрічі в наступних відео.